Вітаю, друзі! Героїнею сьогоднішнього відео буде ось ця ступа. Друзі, про неї я вже знімав, а відео, відео називалось «Індивідуальні вироби майстра проти ширпотреба». Мені її треба реставрувати, друзі. Ось можете бачити, що тут всередині коїться. Внизу там ще посередині, по центру є воно такий сосок стирчить. <laughs> Як для ступи це взагалі не знаю, навіщо вони його залишили. Отже, друзі, сьогодні буде така тема, тому кому вона буде цікава, запрошую. Нагадаю, що ця ступа не моя, а ця ступа належить моїй замовниці. Її тут трохи ще й еліпсом повело. Так, дев'ять з половиною сантиметрів, так дев'ять. Мабуть, точили її з відносно ще свіжої деревини, але вона не тріснула. І забажала замовниця, щоб я її відреставрував. Я б зазвичай не брався би за таку справу, бо тут більше клопоту, чим роботи. Але мова йде про мою постійну замовницю. Отже, якщо вона, якщо вона готова гратися і готова платити гроші за ці, за цю гру, ну що ж, зробимо. Отже, як мені її закріпити? Тут навіть якби в мене був і патрон токарний, мені здається, було б складно це зробити. Тому я попередньо вже виточив ось таке гніздо з горіха, трухлявого, мені його не шкода було. Ось гніздо. Мені його зараз треба зафіксувати ось тут. Чим і займусь. Отже, посадив її на клей. Ще ось таку підкладку використав, це звичайний наждак. Включаю двигун. Бачите, тут трошки є коливання, але це тому, що я казав, розбіжність п'ять міліметрів зовні йде. Всередині розбіжність два міліметри, тут менше. Що ж, зараз вже вечоріє, хай воно висихає. Повернемось до цієї роботи завтра. Спробуємо, чи щось вдасться з цього, чи ні. Отже, друзі, наступний день. Ступа начебто зафіксувалася. Я тут вже навіть трошки і спробував. Беру ось такий різець косий, зроблений зі звичайного напильника. І ось таким чином, вперед, продвигаючись, без натиску, обережно роблю прохід.
Ось так виглядає результат, друзі. Еліпс поступово уходить, стінки вирівнюються. А воно ще видні ось ті, он ті борозди. Таким чином вирівнюю ступу. Отже, ось такий маю результат. Ще й дно ступи вирівняв за допомогою того ж самого косого різця. Тепер ще лишилося відшліфувати. Теж треба дуже обережно, без найменшого натиску, бо тут доволі великий винос ступи, і найменший натиск може <laughs> зірвати з гнізда цю саму ступу. Не знаю, наскільки воно там надійно зафіксовано. Може, робота ювелірна. Та що можна сказати? Нема найкращої роботи, друзі, в лапках, чим щось за кимось переробляти. Але, з другого боку, ще й самому трошки цікаво, чи впораюся, чи ні. Отже, друзі, ось такий маю результат. Сподіваюсь, ви запам'ятали, як виглядало раніше і як стало. Я не буду, звичайно, заперечувати, що тут все ідеально на сто процентів, але вважаючи на умови і на обставини, особисто я задоволений. Ось так, до речі, бачите, як виглядає наждак. Забивається, знаєте чому? Тому що вся ця ступа оброблена соняшниковою олією, яка, як відомо, не кристалізується. Взагалі вона на дотик жирна, наче жирна і брудна, як старе кухонне полотенце, яке давним-давно пора випрати.
Еліпс ушов, пішов, все вирівняно, але ж лишився ще зовнішній еліпс. Треба ще тут якось його шліфувати. Зараз виймаю. Отже, поміняв положення ступи. Якщо попередньо я використовував ось таку приспособу, її можна умовно назвати мамою, то в даному випадку використовується ось така насадка. Тато. Як бачите, різець стрибає, але ж не забуваємо, що в нас тут існує еліпс. Продовжуємо. Отже, друзі, годі з нею бавитися. Довелося приточити зовні майже всю форму. Ну, не форму, а всю площину приточити, навіть ось цю канавку. Бо і вигнало її також через той самий еліпс. Дно зробив. Зараз беру наждак і шліфую. Ось нарешті і фініш, друзі. Ось можете ще побачити з такого ракурсу. Еліпс повністю пішов, все вирівняв, прибрав всі нерівності як зовні, так всередині, вирівняв дно всередині, також і зовні, покрив також масловоском. Як все це робив, друзі, ви бачили. Впорався, навіть не маючи токарного патрона. Хто, я сподіваюся, друзі, ви Е, бачили різницю між тим, яке було і яким стало. А якщо кому буде цікаво, в першому закріпленому коментарі я залишу відео, де я робив більш детальний огляд цієї ступи. На цьому, друзі, я буду завершити сьогоднішнє своє відео. Якщо воно вам було корисним та цікавим, ставте вподобайку. Кому не цікаво, не корисно, можете поставити ось так. Підтримуйте україномовний контент, підтримуйте український YouTube. До зустрічі!